А знаєте, як він життя любив? Не хочу вірити словам, його нема. Він так красиво в цьому світі жив, пішов у вічність, що прийшла весна. Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, чого так рано йдуть? А знаєте, ще скільки він не встиг, і так хотів, щоб Україна розцвіла. Він все зробив, себе він не зберіг. І пам'ять про героїв в нас жива.
Шановні учасники символічного забігу, сьогодні ми вшановуємо захисників України, які поклали своє життя за наш з вами мир і спокій, за наше з вами життя. Цей біг символічний, адже ми розуміємо, що ми таким чином можемо ще раз згадати і вшанувати пам'ять полеглих надвірнянців, які на полі битви з російським агресором боронять нашу Україну. Ще раз наголошую, що ми біжимо сьогодні не на змагання. Ми біжимо за героїв України, які, на жаль, бігти не зможуть. Вони бігли, вони боролись як леви. На жаль, в нерівному бою загинули. Але кожен з них вірив в те, що ми з вами продовжимо їхню справу, збережемо і відбудуємо нашу державу. Наш заклад гордиться тими нашими випускниками, які віддали своє життя за мир, незалежність, свободу і процвітання України. Це Скорецький Василь Тарасович, Це Іваночко Тарас Васильович, це Савіцький Олег Ярославович і пан Лахоцький, брат нашої вчительки, який загинув як волонтер. Думаю, що сьогоднішній ваш забіг допоможе їм там, на горі, відчути і зрозуміти нашу з вами атмосферу. Хай переможе сила і дух вільної, нескореної нації.